Олександром Зеленько, колишнім співробітником зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, доцентом кафедри психології ка ен у. Наші вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що долучилися до етеру. Крим. Чи варто взагалі, на вашу думку, українській владі зараз у можливих гіпотетичних перемовинах допускати можливість не захоплення Криму, а перемовин навколо нього? Почнемо з цього.
Ну, якщо ми вже говоримо про перемовини, значить ми не говоримо про контрнаступ. Тут треба, знаєте, якось так е, визначитися. Ми як так сьогодні що святкуємо? Е, одне чи інше. Якщо ми говоримо поки що, мені здається, про те, що ми продовжуємо війну, і про те, що ми плануємо відбити максимальну кількість нашої території е, силовим шляхом, то перемовини ми зараз не плануємо. Якщо починається торг, а на якій підставі ми будемо перемовини, то значить контрнаступ переходить на другий план. І це
Тобто перемовини дорівнює поступки з боку України у будь-якому разі?
безумовно. Будь-які перемовини – це компроміс. Одна сторона йде на іншу сторону. Перемовини без компромісу – це капітуляція. Я не знаю, хто із реальних дипломатів світу вірить в капітуляцію Росії. Ну, країна, яка має ядерну триаду, яка є членом Радбезу поки що ООН, за спиною якої стоїть Китай, Іран, Саудівська Аравія і вся оця Шанхайська об'єднана спілка, ну, я, я дуже скептично налаштований на слово капітуляція. Перемовини без компромісу – це капітуляція. Якщо ми вважаємо, що найближчим часом, за найближчі кілька місяців, ми зможемо довести Росію до капітуляції безумовної, ну, тоді, як то кажуть, я тільки буду не просто щасливий, значить, наші війська і наш головнокомандуючий Залужний, ну, все, це герої абсолютно на всі віка.
Пане Зеленько, також є питання в цьому контексті, було б доречно запитати. Знаєте, на цьому тижні екс-президент США Білл Клінтон, він давав інтерв'ю і зазначив, що йому шкода за те, що він спонукав Україну, в тому числі і він, і загалом Захід спонукав нашу країну відмовитися від тієї самої ядерної зброї. Ми зараз говоримо про можливі перемовини, знову ж таки, у контексті Обговорень контрнаступу цікаво, чи не буде Захід зараз нас також підштовхувати на ті перемовини, які можуть для нас бути невигідними у фіналі?
Захід зараз підштовхує. Захід зараз шукає компроміс з Китаєм. От Макрон уже злітав, тепер буде летіти іспанський прем'єр, тепер буде летіти Шольц, тепер будуть летіти всі інші. Вони будуть відпрацьовувати пропозиції для України, на яких умовах буде спочатку перемир'я, а потім буде робота над мирним договором. Бо це дуже тривалий, дуже важкий процес. Знову ж таки, ну це хороші, щасливі, але, на жаль, поки що фантазії. Протягом там кількох діб, кількох тижнів капітуляції підписали, і все, всі ура. Навряд. Захід зараз, побачивши, що Китай прямо втрутився в конфлікт, буде намагатися мінімізувати, притушити цей конфлікт якомога швидше. І, вибачте, але в першу чергу Захід спробує це зробити, а чи не проти України трошки посунутися, трошечки, там, трошечки, ну, Крим трошечки хоча б.
Ну, тобто Крим – це такий елемент, яким, на думку Заходу, Україна може пожертвувати. Справа в тому, що інформація, про яку говорив колега, от Білл Клінтон, дійсно, він згадав про те, що був нажаханий саме коли Росія окупувала Крим, і після цього вже подумав про те, що дуже на жаль, що ядерну зброю наша країна все ж таки віддала і від неї відмовилась. Чи можна взагалі розглядати в контексті тієї політики, яка зараз всередині України, про те, що ми будемо йти до кордонів дев'яносто першого року, до законних кордонів України, чи можна взагалі в цьому контексті розглядати хоча б якусь вірогідність того, що Кримом можна поступитися?
Безумовно, не можна, бо якщо ми поступаємося Кримом, чому тоді не ми не можемо поступатися Д Н Р, Л Н Р? Якщо ми поступаємось Кримом, Д Н Р, Л Н Р, чому тоді не можна поступатися е, частиною Херсонської і Запорізької області? Якщо ми починаємо торгувати територіями, то ми швидко доторгуємося в кращому випадку до Дніпра, а в гіршому до самих Карпат. Тому обговорювати це зараз повністю на наразі. Позиція України повинна бути абсолютно чітка, жорстка, і це, слава Богу, наше керівництво повністю озвучує. Ніяких компромісів, ніяких перемовин, до завершення успішного або, от, ну, вперше я почув здраву оцю фразу від пана Пристайка, або до останнього росіянина, або до останнього українця.
До речі, отут от теж дуже цікаво зазначено, що або до останнього росіянина, або до останнього українця про втрати українських бійців, як сам Пристайко зазначив, ми дізнаємося тільки наприкінці війни, коли вже Україна здобуде перемогу.
Ми всі,
От ваше ставлення до такої заяви, що не тільки до останнього бійця Росії боротися, а ще й з українського боку, адже це наші люди, це наші співвітчизники. Дуже відчайдушно звучить, як на мене.
українцям пора перетворюватися із маленьких дітей до дорослих. Доросла людина розуміє, війна – це втрати, це смерть, це кров, це руйнування. Більшість українців чомусь вважає, що війна може бути такою: ворог гине, ми ворога палимо, і при цьому кілька наших бійців легко поранені. Або, ну, максимум там танк підбитий, але весь екіпаж живий. Ні, так не буває. І врешті-решт, ну, ми вже побачили, наскільки, на жаль, така інфантильна позиція українців, коли їм обіцяли два-три тижні війни з Росією, і вони всі вірили, там мільйони підписників, всі, да, два-три тижні. Тепер у нас втрат немає. Ну, добре, добре, є, але у нас такі мізерні, мінімальні, що можна не звертати увагу. Ні, втрати великі, втрати серйозні. Ми ці втрати демографічно будемо відновлювати не одне покоління. І це правда. Але через те, що українська нація, на жаль, зараз дуже по-дитячому себе в багатьох питаннях веде, то, мабуть, все-таки зараз говорити чіткі, конкретні цифри, ну, якщо така от істерична реакція, ой-ой-ой-ой, ми тоді все пропало, ми тоді біжимо. Ну ні, значить тоді поки потерпимо до справжніх цифр наприкінці війни. І на,
Ну і знаєте, дуже важливо, щоб в Україні не перетворювалося інформаційне поле на російське, там, де росіяни все ще вірять в те, що втрат немає, а то все безвісти зниклі, випадково люди. Ну, насправді, така історія.
ну, у нас теж, у нас же говорять, втрати дуже малі, невеличкі, дуже невеличкі. Тому, до речі, це завжди при всіх війнах. Свої втрати занижуються, ворожі втрати перебільшуються. Це нормальний стиль поведення війни для того, щоб ворога і колаборантів ворога всередині злякати, своїх надію їм дати. Ну, це нормально, це так звана військова хитрість. Це не обман, це військова хитрість.